Дорогі у Христі брати і сестри, дорогі учні, вчителі, батьки і всі, хто сьогодні розпочинає новий навчальний рік. Щиро вітаю вас з Днем Знань. Це особливий день, який символізує початок нових звершень, здобутків і можливостей. Особливо хочу звернутися до наших найменших учнів, які вперше переступають поріг школи, і до випускників, для яких цей рік стане останнім у стінах рідної школи. Сьогодні починається новий етап вашого життя, який приведе вас до нових знань, відкриттів і духовного зростання. Знання – це великий дар, який допомагає нам краще пізнавати світ, розуміти один одного і зростати духовно. У Священному Писанні сказано: «Припадайте серцем до навчання, а вухами до розумних слів». Це заклик не лише вивчати науки, але й слухати поради мудрих, дослухатися до слів Господніх, бо справжня мудрість – це не просто знання фактів, а вміння жити за заповідями Божими. Ми живемо у світі, де інформації дуже багато, і іноді важко зрозуміти, що є істинним і цінним. Тому навчання повинно бути не лише збагаченням розуму, але й вихованням серця. Нехай ваші знання завжди ведуть вас до добра, допомагають вам приймати правильні рішення, бути чесними, справедливими і милосердними. Дорогі учні, пам'ятайте, що навчання – це ваша праця, яка потребує старанності, терпіння і відповідальності. Ставте перед собою цілі і йдіть до них впевнено. Але не забувайте, що знання – це не лише оцінки у щоденнику, це ваші вчинки, ваше ставлення до інших людей, ваша здатність допомагати тим, хто поруч. Навчання – це не лише уроки і підручники, а й можливість пізнавати Бога, бачити Його присутність у своєму житті, шукати Його волю у всіх своїх справах. Моліться, коли починаєте новий день. Просіть Господа про допомогу і мудрість, і ви побачите, як Він буде вас вести через кожні хвилини життєвих труднощей.
Дорогі батьки, вам випала важлива місія бути першими вчителями і наставниками для своїх дітей. Ваша підтримка, любов і віра у здібності вашої дитини є тим ґрунтом, на якому вони будуть зростати. Будьте прикладом для своїх дітей. Моліться разом з ними, підтримуйте їх, навіть коли їм важко. Ваша любов і терпіння допоможуть їм долати будь-які труднощі. Шановні вчителі, ваша праця є неоціненною, адже ви не просто передаєте знання, ви формуєте майбутнє. Нехай Господь благословить кожного із вас мудрістю, терпінням і силою, щоб ви могли сіяти добре насіння в серцях своїх учнів. Нехай ваші слова і вчинки завжди надихають і підносять, і нехай Господь дає вам здоров'я і радість у вашій праці. На завершення хочу благословити всіх вас на цей новий навчальний рік. Нехай Господь буде з вами в усіх ваших починаннях. Нехай дарує вам мудрість, терпіння і силу. Моліться перед навчанням, просіть Господа про допомогу, і Він буде вести вас дорогою знань і правди. Дорогі учні, нехай кожен із вас кожний день буде сповнений нових відкриттів і досягнень. Нехай ваші серця завжди будуть відкриті для Божої любові, а ваші розуми для нових знань. Вчіться з радістю, допомагайте один одному і пам'ятайте, що Господь завжди поруч. Шановні батьки і вчителі, нехай Божа благодать супроводжує вас у вихованні і навчанні дітей. Будьте терплячими, доброзичливими і підтримуйте своїх дітей, адже вони найбільше ваше багатство. Нехай цей навчальний рік стане благословенням для всіх нас, і нехай Господь дарує нам всім мудрість, мир і любов. Зі святом вам! Божого благословення на новий навчальний рік. Амінь.